Ну що, друзі, поламався серед траси в діда запорожець. Ну да, були часи, коли запорожці ще ганяли по трасі. Та й що, та й що, дід голосує, голосує когось спинити, голосує, голосує, щоб дотягли до населеного пункту якогось, нікого нема. Тут зупиняється Мерседес, такий, знаєте, крутий. Каже: "Діду, що таке?" Та каже: "Стою вже третю годину на сонці, ніхто не спиняється. Можете мене, будь ласка, дотягти до найближчого міста чи СТО?" Каже: "Та, каже, без проблем. У тебе є трос?" Та є ось у багажнику трос, достає, все, зачепили, їдуть. Тільки каже цей водитель Мерседеса: "Слухай, діду, в тебе яка крейсерська скорость? Ну, нормальна?" Він каже: "60 нормально їду". "Добре, каже, ну буде щось не так, каже, ти тако блимай фарами, моргай". Каже дід: "Добре". Ну та й їдуть, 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 знаєте собі, по трасі помаленьку, 60. Тут цей Мерседес обганяє БМВ. Ну та й водитель Мерседеса вже забувся за то все, знаєте, взяв його азарт, за того діда забувся. Давай гратися в гонки з цим БМВістом. БМВ 200, той теж 200, БМВ 220, той теж 220. Тут коли поліція стоїть, ці машини всі пронеслися, поліцейський дзвоне на інший пост, каже: "Слухайте, хлопці, тільки що таке бачив. Летить Беха 220, за ним Мерседес 220, і за ними дід на запорожці блимає фарами, щоб дали дорогу".
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай.